Hey йоу, це на вихід, це об'єкт заміновано крихітка чи лихі. Це як нам антології вивозить Дакар, таки собі дракар, зорі не тихі. Людина приручила полум'я, але віддала його тим печерним полотням. Не переріжеш дріт, не захистиш майбутнє, але необхідне приладдя відсутнє.
Непередбачуваний, наче гістерезис, Феміду викликаючи на бістерези. Веліал пройде цим трасом рано вранці. Життя супермаркет, так що там по касі?
В мене картка, ліміт кредитний, а дива господні, я не вагаюсь, я взагалі не обізнаний, чого я сьогодні господар. Knowledge is power, повар із Дональд, що сідає на банці. Повар із років, що далекобійні, лише іноді американські. Скажімо спасибі Ілоні, готує нам плани відходу. Хіба на червоній планеті людині дістануться брудно-червоні? Це зло наче повінь, герої будують цю кляту дамбу. І вічна їм шана і пам'ять, бо з безодні не видно цієї хати. Непередбачуваний,
Наче гістерезис, Феміду викликаючи на бістерези. Веліал пройде цим трасом рано вранці. Життя супермаркет, так що там по касі?